Доброго дня! Сьогодні разом з вами швиденько пройдемося та розглянемо хмарну платформу для управління пристроями від Ruijie. Пробіжимось по якимось функціям, що по форматам, та оглянемо зовнішній вигляд. Напевно, хотілося б почати з останнього, а саме зовнішній вигляд. Він доволі сучасний, простий, як для нових користувачів буде все зрозуміло, так і вже досвідчені, які користуються, для них все просто, все зрозуміло. Якщо ви шукаєте якусь певну функцію, знаєте її назву, але не можете знайти в списку, завжди можете пройтись по пошуку і швиденько перейти на налаштування саме тої функції, яку ви шукаєте. Також ви можете в швидких опціях тут відразу додати, що вам потрібно, чим ви користуєтесь, наприклад, найчастіше, якщо вам потрібно часто поєднувати всякі точки доступу, там, наприклад, роумінг, світло включати, вимикати, Portal Captive, ага, є обмеження, як ми зрозуміли вже, але сам факт. Ми можемо це додати, і ось у нас в швидкому доступі буде доступна певні функції. Також дуже зручно, якщо часто користуєтесь якимось певним функціоналом, то буде зручно. Так, що ми бачимо відразу перед собою? Це топологія. Ми можемо перейти на більш детально, переглянути, побачити порти, які саме, куди заходять і як поєднуються. Порт, куди заходить. Бачимо, що, наприклад, з комутатора з порту один виходить до вану раз точка доступу, тут порт два і заходить в ван другої точки доступу. І ось третя у нас вже по мешу налаштована, тобто під'єднана по мережі. Так, е, ну, звичайно, є топології побільше, тут доволі скромна, невеличка, але так, для наглядного прикладу все буде зрозуміло. Е, що ж, е, а, хотів додати декілька слів на рахуночок е, форматів. Їх існує два. Це мобільний додаток Ruijie Cloud і веб-інтерфейс. Зараз, як ми розуміємо, ми знаходимося на веб-інтерфейсі.
От, і тут дуже багато налаштувань. Е- в порівнянні з мобільним додатком там є не все, на жаль. Але буде достатньо для того, щоб в віддаленому режимі щось налаштувати, щось переглянути, доналаштувати. Тобто доволі комфортно. Єдиний мінус веб-інтерфейсу – це те, що немає локалізації української. Але для когось це, напевно, буде мінус, для когось і не мінус. В е, мобільному додатку локалізація присутня. Чому так? На жаль, підсказати не можу, але вже як є, я думаю, що через певний час її додадуть. Так, перейдемо до девайсів. Тут в нас просто списком ідуть девайси, які у нас є. Ми можемо подивитися їх статус, ай пі, версії, які в них присутні, мак-адреси. Доволі зручно. З цього ми можемо в менюшки перейти відразу до оновлення. Але, на жаль, всі пристрої оновлені. Ну, на жаль, тому що не вдасться вам показати, як це все в реальному часі виходить. Але, повірте на слово, все дуже швидко, без збоїв, без питань, без проблем. Так, тут ми можемо побачити список клієнтів. Зараз вони відсутні, але в цілому ви тут можете побачити назву девайсу, його ай пі-адресу, можете заблокувати, якщо потрібно. Потім в, в блок-листі список заблокованих клієнтів переглянути, можливо, ви випадково когось додали, повернути. Далі хотілося б перейти до самого цікавого, це до функціоналу. Знову ж таки, так як у нас швидкий огляд, ми про всі поговорити не зможемо. Пробіжимось тільки по самим основним, тим, що я користувався, на те, що приходили запити у людей. Налаштувань. Ось. Перше, що хотів би розглянути, це ей ай роумінг. Для чого він може бути вам потрібен? Для налаштування точок доступу. Наприклад, якщо ви хочете, щоб у вас все працювало по типу мешу, тобто у вас є декілька точок доступу, але ви поєднали їх через кабель, тобто із комутатора, наприклад, або маршрутизатора, із лан в ван, вони у вас будуть працювати, звичайно, але, можливо, як кожна точка доступу буде мати свій сід, тобто власну назву, власний пароль, І, як ви розумієте, поєднання між ними буде, ну, не безшовним. Тобто для безшовного переходу між точками доступу, так як Mesh, але для розуміння Mesh це коли точки доступу під'єднуються е, один до одної, наприклад, або до, від маршрутизатора, е, роутера до точки доступу через Wi-Fi. А тут ми зробимо те ж саме, але через кабель. От, ось це налаштування дає нам можливість, ну, ввімкнення цього налаштування дає можливість, щоб людина при переході між точками доступу не відчувала цього переходу. Тобто пристрій автоматично перепідключався з одної до іншої, і все буде працювати окей. При правильному розположенні точок доступу, щоб в них, ну, звичайно, між собою була а, достатньо невелика відстань, а, щоб це не відчувалося. Також тут ми можемо додатково налаштувати, переглянути налаштування назви, паролю, метод, який буде використовуватись для е, шифрування ваших, вашого паролю, скажімо так. Тут обрати режим Wi-Fi, тобто це буде Wi-Fi шість або Wi-Fi, Wi-Fi сім. Зараз вже починають все більше і більше підтримувати Wi-Fi сім, але в наш, в нас поки що працює на Wi-Fi шість. От. Тут також багато налаштувань можна вімкнути. Ось. Далі хотілося б перейти е, до V P N. Так, ви можете налаштувати V P N. <clears throat> По налаштуванню OpenVPN у нас буде окремий, окреме відео, тому очікуйте на прем'єру цього відео. Там буде більш детально розібрано, як налаштувати OpenVPN, як підключитись, щоб все запрацювало. Так, наступне, що у нас є цікаво, цікавого, це сторіночка Captive Portal. На ній ми затримуватись не будемо і розглядати, тому що в нас на каналі є повноцінне відео з налаштуванням. Ви можете переглянути і зрозуміти, чи потрібно вам це, і якщо потрібно, як можна налаштувати. Ось, тому, не затримуючись, перейдемо, наприклад, до радіо. Тут ми бачимо, ми можемо обрати регіон, країну.
Я так розумію, це впливає на частоти і покращує роботу самих пристроїв. Бачимо, що вони поділяються на два і чотири гігагерца і на п'ять. Для чого це потрібно? Не всі далеко пристрої зараз працюють, більшість, звичайно, але не всі, на, працюють на частоті п'ять гігагерц. Це по-перше. І у них є свої певні сильні сторони і слабкі. Наприклад, два і чотири гігагерца буде працювати більш стабільно через велику кількість перепон, наприклад, через стіну, через дві стіни, але мати при цьому меншу швидкість. Натомість п'ять гігагерц буде працювати набагато швидше е- і віддавати більшу швидкість вам, як користувачу, але при цьому всьому через стіни вам буде, е- ви отримаєте слабкий сигнал. Тобто тут є такі свої сторони. Е- при бажанні можна вимкнути одну із частот, можна вимкнути обидві. Так, можемо налаштувати ширину пристрою, ширину каналу. У нас стоїть на авто, обмежити по кількості клієнтів, обмежити, точніше увімкнути, коли при якому діапазоні, наскільки ви відійшли, буде вимикатися ця частота, тобто тільки близько або тільки далеко. У нас знову ж таки стоїть автоматичне налаштування. Так, що в нас є ще цікаво? Тут ми також можемо переглянути конфігурацію кожного пристрою і налаштувати окремо. Як ми бачимо, тут у нас точка доступу. Раз, два і третя. Тут ми можемо все те ж саме, що ми бачили перед цим, але більш точно. І в нас тут взагалі більше налаштувань. Тому, якщо цікаво, або ви розумієте, що вам потрібна якась певна, певне налаштування для пристрою, то ось тут це все можна зробити. А, так, Rate Limit. Тут ми можемо обмежити, обрати пристрій, обмежити його по ліміту на швидкість. Також, можливо, буде, буде корисно вам для якихось, наприклад, ресторанів, щоб е, точно розподілити між клієнтами е, швидкість, нам прийдеться їх обмежити. Це можна зробити тут.
Наступне у нас A P Mesh, про те, що ми з вами говорили на декілька хвилин раніше, про безшовний перехід між точками доступу, от, по, тільки налаштування по мережі Wi-Fi, тобто Mesh так і працює. Тут ми можемо відсканувати, знайти точку доступу, додати її до самого проекту, переглянути деталі, побачимо тут топологію пристроїв, ще якісь налаштування, швидкість, обмеження і тому подібне. От. Так як в нас ніхто не підключений, у нас тут і статистика не показана. От. Історія, тобто налаштувань дуже багато, можемо оглянути, наскільки використовується пристрій, наскільки він завантажений. Так, ну і останнє, що хотілося б переглянути і додати таким чимось легким завершити, це дуже просте налаштування, увімкнення і вимкнення лед ліхтариків на а, самих пристроях. Комусь дуже зручно, тому що коли вдома не хочеться, щоб воно е, десь світило, ми це можемо зробити в один дотик. Увімкнути і вимкнути. Ось так просто. Що ж, на цьому хотілося б моменті завершити. Якщо комусь буде цікаво е- розглянути якийсь момент більш детально або якесь конкретне налаштування, можете написати, залишити коментар. Ми обов'язково розглянемо е- цю пропозицію і, можливо, в наступному е- відео розглянемо саме ваш варіант. Всім дякую і до побачення.